Так як ми на каналі, де ми розмовляємо з вами про особистий бренд, то сьогодні класна тема, де я розкажу вам, чому особистий бренд, він не навчає людей, а він <laughs> мотивує, надихає і ділиться досвідом. Мене звати Ірина Любченко, і я продюсерка особистих брендів. А вже років 6 без перерв я працюю з особистими брендами, тому бачила багато і є вам що розказати. Дивіться, класно те, що люди, як класно, роблять величезну помилку. Але за рахунок того, що вони роблять цю помилку, ми з вами можемо це обговорити. Коли люди починають розвивати особистий бренд, особливо в соціальних мережах, вони інколи роблять величезну помилку в тому, що вони стають таким як наставником. Тобто від того, що я їх переповнюю, і я їх абсолютно, і вас так само розумію, коли ти експерт і тебе переповнює кількість емоцій і знань, які є в тобі, тобі хочеться цим ділитись. Але я вам дам 3 поради, як це робити так, щоб ваша аудиторія сприймала це як мотивацію, як натхнення, як корисний контент, а не відчувала від вас, що ви зверхній, зверхня, дивлячись, хто і як, що говорить, і що ви хочете чомусь навчити, і, відповідно, ви встаєте на начебто вищу позицію, ніж та людина, яка дивиться ваш контент, а зазвичай аудиторії це не подобається, і вони це щиро відчувають. Тому в цій розслабленій локації, в цій позі Лера мені дозволила сісти, як я хочу. <laughs> Тому, а Леру ми виховуємо як продюсерку майбутнє. Просто вона ще не знає, але вона буде в курсі. Тому я на цьому напіврозслабленому стані, волоссі і всьому поясню вам і розкажу 3 моменти, які я побачила. Перше. Значить, дивіться, я сформувала 3 основні ролі особистого бренду. Що він має, ну не має, а що в ідеалі він може дати своїй аудиторії, людям, які чи підписані на вас, чи спостерігають за вами, чи хочуть щось взяти у вас. Перше – це ділитися досвідом. Бо люди об'єктивно люблять тих, хто щиро виходить і говорить: у мене сталося ось це, це було ось так, я прожив це ось так, і висновок такий. Ну, така схемка коротка. І це кайф, тому що людина нічого не нав'язує, вона не говорить вам, як ви маєте жити, вона просто поділилася цим шляхом. І ви можете, відповідно, з цього взяти якусь користь для себе. Або зрозуміти, що ага, є ось така ситуація, і з цієї ситуації можуть бути такі кроки там, виходу з нею, чи навпаки якогось позитивного або негативного досвіду.
Другий момент – це надихати. І тут класно, коли особистий бренд стає оцим натхненням і прикладом, коли він розмовляє і говорить, і показує не тільки успіх свій, не тільки класні кейси, але й показує свій шлях. А на шляху кожної людини, ми прекрасно всі це знаємо, бувають різні періоди, бувають складності, бувають якісь негативні моменти. І коли людина цим щиро ділиться, вона не зробила ідеальну картинку, що має неймовірне життя, класну професію, у неї навкруги все супер. Ні, там бувають провали, там буває поганий настрій, там бувають якісь негативні ситуації будь з ким навкруги, може щось не вийти, і це абсолютно окей, тому що з першого разу мало що виходить. І це вже, напевно, яке четверте чи п'яте відео, яке я записую на свій YouTube. За все своє життя я записала, боюсь уявити, скільки відео, але я все так само переживаю, все так само ковтаю якісь слова, нервую, думаю. Ну, коротше, я жива людина, і я можу це робити. І це тільки кількісно і якісно буде покращуватись. І третій момент – це навчати, якщо цього просять. І це круто, тому що коли в експерта починаються повідомлення чи запити про щось розповісти, щось глибше розкрити, щось показати, чомусь навчити, ось тоді це має бути для вас таким хорошим знаком, що ви на тій стадії, коли ви можете це робити. Тобто у аудиторії є вже сформований запит, який вони би хотіли від вас. І це круто. <laughs> І ми зараз не говоримо про ті історії, коли пишуть, ви мене питали, я відповідаю. А знаєте, ніхто не питав, а людина просто говорить. Я не говорю про ці моменти. В такі моменти, до речі, виходьте чесно і кажіть, що мені це цікаво, я хочу це розповісти. І, умовно, навіть якщо ви не питали, сьогодні я вам про це розповім, бо ви вважаєте це важливим. І ось ця чесність, вона, до речі, теж класно спрацює. І ще я вивела собі таку внутрішню формулу справжньої довіри аудиторії до особистого бренду. Тут теж три пункти. Люблю число 3. Перше, люди не хочуть, щоб їм казали, як жити. Вони хочуть подивитися історії, подивитись чужий досвід і зробити якісь висновки, щось для себе взяти. Але вони оберуть, що їм з цього імпонує, або що б навпаки вони не хотіли би в своє життя. Найсильніший особистий бренд – це той, який дає свободу вибору. Тобто ви не нав'язуєте, що ось я пройшла ось цей шлях, будь ласка, візьміть. Ні. Ви просто розповідаєте, і кожна людина обере собі самостійно.
І за це ненав'язливе, таке щире ділення, нема такого слова, ділитись, ділитись, іменник від слова ділитись. Коротше, <laughs> коли ви ділитесь цим щиро, люди це абсолютно відчувають і вони вам вдячні. І найкраща така подяка, коли вони наважуються і висловлюють вам цю подяку. І замість того, щоб говорити, наприклад, роби ось так, ви знову ж таки своїм прикладом показуєте, ось я зробила так і отримала це. І люди такі, ага, а може і мені треба щось подібне зробити, може і у мене вийде, але в своєму ключі. І ось таким ось чином, ось цей наш інфопростір, ця взаємодія з аудиторією, вона набирає якихось неймовірно класних масштабів і якихось оборотів. І якщо говорити про мене, то ось цим відео, цим YouTube-каналом я хочу сказати всім, що це класна штука запускати те, що ти хочеш, те, в що ти свято віриш і розумієш цінність. І ви маєте розуміти, що зусиль багато, страху багато вкладено в цю роботу. Ще розвитку тут просто неймовірна кількість всіх пунктів, які я маю зробити для себе і для каналу. Але я роблю. І мені би дуже хотілося, щоб ті, хто десь сумніваються, на це наважились. Я нещодавно писала в Threads питання, хто хоче запускати свій YouTube канал і що їх зупиняє. І там насправді одні й ті самі відповіді. Страх, незрозуміло, що говорити, дуже величезний ресурс, який ти витрачаєш на YouTube. І я всім їм казала, якщо у вас є бажання проявлятися, то ви можете це зробити. І знайдуться ті люди, які це абсолютно підтримують. Тому ми фіналимо із вами, що, будучи особистим брендом, а відповідно і особистістю цікавою, просто діліться своїм шляхом, просто діліться своїм досвідом, діліться своїми висновками. А ваша аудиторія, вона сама візьме ті частинки, які їм імпонують. І від цього ви будете прям таким, знаєте, хорошим онлайн-другом для когось. А це коштує багато, чесно. Якщо навіть одна людина вам подякувала за щось, ви точно маєте це робити, і воно варте того. Всім дякую за перегляди і до зустрічі в нових відео.